Вітання, Україна! Друзі, сьогодні вже тридцяте березня. На фронті у нас стабільно тяжка ситуація. Особливо тяжка склалась в районі Авдіївки і нашого рідного Бахмута. Але незважаючи на всю складність ситуації, наші підрозділи Сил оборони продовжують утримувати наші позиції, хоча це й дається не такою простою ціною. Але, друзі, війна йде не тільки на полі бою, у нас вона йде також і в кіберпросторі, і в політичному просторі не менш важлива. А як це сказується на нашій державі? Та дуже просто. Світ уже фактично поділився на два табори. В одному Україна із, країна, із країнами демократичного світу, яка більшість. В другому таборі знаходяться страни-ізгої. Це Іран, Северна Корея, Жовтоліций дракон і погана парашка. Але незважаючи на те, що це країни-негідники, ресурсний потенціал саме тієї зброї, основними видами, якою ведеться війна, це стрілецька зброя, ствольна, реактивна артилерія, якої вдосталь в цих країнах. І є небезпека в тому, що війна може продовжуватися роками, якщо буде підтримка Російської Федерації цими країнами, і плюс виробництво власної зброї. У нас своїх ресурсів не так багато, і без підтримки демократичного світу нам буде складно виграти цю війну. Але я маю надію, що більш в політичному полі там ідуть такі, скажімо, перемовини на геополітичному рівні, які дозволять закінчити війну, звільнити нашу, наші території і будувати вже інший принцип безпеки для нашої країни. Але ми повинні, повинні розуміти, що ми повинні готуватися іще до затяжної війни і від, на зміну тим козакам, от таким як ми, що вже там з чотирнадцятого року, ті, хто воює, ті, що ми пройшли в двадцять другому році, вже готувати, і я ну, думаю, що готуються підрозділи бригади, які будуть на зміну, потім ми відпочинемо, прийдемо на зміну опять хлопців. У нас має бути своя сильна армія, добре оснащена і добре озброєна. Є положительні моменти, там громадська рада при Міністерстві оборони зараз обирається, туди е, маю надію і інформацію, що зайшли кращі люди.
Вирівняється ситуація із закупками. Нам е, от зараз іде така дуже хороша тенденція на формування рот ударних безпілотних літа... авіаційних комплексів, які в умовах недостачі <coughs> ну, боєприпасів, тому що ну, у нас недостача не тому, що немає, і, а тому, що у нас дуже велика інтенсивність боїв і розхід Б К дуже велетенський. Країни Західної Європи і наша країна не встигають просто виробляти таку кількість снарядів і мін, як розходується на лінії переднього краю. Запаси, звичайно, є, але потрібно зробити так, щоб їх було дуже досить для того, щоб швидко перемогти ворога. З цими речами, я думаю, все зрозуміло. Ворог у нас підступний, підлий, і їх це не один Путін, це колективний Путін, їх сто сорок мільйонів. Тому ми маємо єднатись, гуртуватись і Збройні сили, і народ України, і тільки разом ми можемо протистояти своїй орді. Вороже АЙПСО, внутрішній ворог, яких залишилось досить, дуже, скажімо так, роблять негарні речі, але як результат вони всі програють. Потрібно вірити в Збройні сили, не дивлячись ні на внутрішніх, ні на зовнішніх ворогів, і вірити в перемогу. За ніччю завжди прийде день, трошки треба потерпіти. Я думаю, скоро ми отримаємо гарні новини, але за них ви вже всі знаєте тоді, коли вони прийдуть. Вірте в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава Україні, до смерть підарації.